На Львівщині митник відбувся штрафом за контрабанду майже 2,5 кілограмів золота. Суд визнав винним у зловживанні впливом колишнього головного державного інспектора митного поста Яворів Львівської митниці, який допоміг вивезти до Польщі незадекларовані золоті злитки вагою майже 2,5 кілограма. За даними суду, у серпні-вересні 2022 року митник домовився з громадянкою, що допоможе їй перевезти дорогоцінні метали через кордон без оформлення декларацій. Він попросив хабар 150-200 гривень за грам, що в сумі склало 8800 доларів. Першу партію золота вагою близько 600 грамів жінка перемістила через пункт пропуску Грушів-Будоміж за сприяння митника, який особисто вплинув на колегу, щоб забезпечити швидке оформлення. Через кілька днів він отримав перший хабар у розмірі 2200 доларів. Друга партія золота близько 1800 грамів була перевезена аналогічним способом у вересні 2022 року. Під час передачі другого хабаря на суму 6600 доларів правоохоронці затримали митника на гарячому. Обвинувачений визнав провину, шкодував про вчинене та запевнив, що подібного більше не повториться. Суд призначив йому штраф у розмірі 326 тисяч гривень.